Там, там, де немає неба і зірок, серце твоє знають кожен подих мій і кожен крок, там, де ти є, не розкаже, не покаже в цьому світі ніхто дорогу туди.
Олесь Ільченко – український письменник та сценаріст. У своєму творчому добутку має понад тридцять п'ять поетичних і прозових книжок для дорослих і дітей. Народився четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Києві. І Київ для Ільченка не тільки місто народження, але й місце, де міцно переплетаються історія його родини та самої столиці України. І це, безумовно, позначилося на його творчості. Навчався Олесь Ільченко у Київському педагогічному університеті імені Драгоманова та Московському літературному інституті імені Горького. За першою освітою Олесь Ільченко – біолог, що також знайшло своє місце у творах автора, особливо дитячих. Олесь Ільченко у творах для дітей звертається до різних тем та жанрів. Писання для дітей він вважає неймовірно захопливою справою, тому не боїться експериментувати. Головне, щоб юним читачам було цікаво та весело. Загадкові світи старої обсерваторії, Козак, Король та Крук – найпопулярніші дитячі видання автора. Олесь Ільченко та його вірші здобули чималу популярність як в Україні, так і у світі. Його поетичні збірки, серед яких «Зимовий сад», «Розмова перед тишею», «Міста та острови» та інші, перекладені англійською, сербською, німецькою, литовською та російською мовами. Олесь Ільченко також і прозаїк. Прочитавши його книгу «Збирачі туманів», «Місто з химерами», ви потрапляєте у цікавий і, можливо, досі непізнаний світ Києва, того Києва, яким його бачить чи відчуває сам Олесь. Місто, яке постає з маленьких шматочків мозаїки спогадів, переказів та історій.